Всім привіт, мене звати Іванна, я вітаю вас на проєкті «Відверто про гроші». Сьогодні дуже незвичний випуск, адже ми спілкуємося з моєю студенткою, яка проходила навчання по інвестиціям, по трейдингу, і зараз головна задача дізнатися, як проходило навчання і взагалі, як відбувається шлях трансформації людини, яка приходить в цю тему. Тож, поїхали. Ну що, тоді давай почнемо. Розкажи взагалі про себе. Ти зараз проживаєш в Польщі, в Варшаві, правильно? Ти з України. Розкажи, чому сюди переїхала і чи зараз ти працюєш, навчаєшся, взагалі, як відбувається твоє життя?
Всім привіт! Я приїхала з України, міста Хмельницького. Переїхала я в зв'язку з тим, що в 2014 році в зв'язку з конфліктом була така економічна ситуація в Україні не дуже добра. І пізніше я вирішила, що я поїду, але не було це таким рішенням, щоб залишитися в Польщі.
Угу.
Оскільки я переїхала і просто шукала роботу, різні роботи, я на різних працювала роботах, і виходить, що на даний момент, останні кілька років я дуже активно почала шукати нові можливості саморозвитку, самодосконалення, а також нові можливості заробітку грошей.
Угу.
Оскільки як би ми фізично не працювали, скільки би годин ми не працювали, ми ніколи не виростемо до того рівня, якого можна вирости, враховуючи інвестиції, трейдинг і також інші круті проекти, на які дійсно можна заробляти.
Угу. В тебе дуже цікава історія, тому що ти прийшла на інвестиції на початку літа, правильно? Тобто у нас там курс почався в червні місяці.
Так.
А взагалі розкажи, чому ти вирішила так свідомо прийти в цю тему?
Так як я сказала, що це досить вже кілька років я про це думала, і виходить, що якби перший курс інвестицій в тебе, це дуже цікавий курс, але перед тим я пробувала інші курси, теж зв'язані з криптовалютою.
Угу.
Я пройшла перед цим три курси.
Угу.
Перший курс був знайомство з криптовалютою, він був такий міні-курс, основним, що таке криптовалюта і біткоін і альткоїни.
Угу.
Другий курс того року був по криптовалюті, по трейдингу в основному. Не скажу, що я навчанням дуже сильно задоволена. В основному після закінчення навчання, чесно кажучи, особливо нічого не навчилася.
Угу.
<laughs>
Ну, така часта історія, насправді. Угу.
Точніше, нас не вчили навіть заходити в позиції шорт, це по-перше.
Ну, але це якщо був це курс був по інвестуванню в криптовалюту, то, в принципі, то, мабуть, і не мали, тому що саме трейдинг в себе включає позиції на пониження.
Так, такий курс був, який можна було купляти монету Наприклад, сьогодні по одній ціні, продати її по другій ціні.
Ну, зрозуміло, то як інвестування.
Ну, плюс там додатково мали теж трейдинг, якби можна, якби нам показували, але не навчили.
Окей, все. Угу.
І також ще був індивідуальний курс, на якому я так мало не особливо так навчилася, як би хотіла, тому що на даний момент я розумію, що це зовсім мало нам давали якби інформації, точніше, мені давали інформації, і в основному та інформація лягала на теорії. Тобто давали більше теорії, прочитати книги, або теорії по паттернах різних, це якщо по криптовалюті говорити.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Тобто це не, я не отримала ніякого результату.
Окей. Далі ти пішла до мене на інвестування, де вже ми з тобою знайомилися з такими твердими активами, так, тому що курс себе включає, в принципі, розуміння, по-перше, економіки, по-друге, в принципі, інвестування в стратегічно довгий термін часу. Як взагалі тобі навчання? Тому що ти писала нам в повідомленні, звісно ж таки, у нас є твій відгук, але от якщо чесно, ти задоволена, ти отримала, тому що в тебе є досвід негативний до цього, да, коли тобі давали ти мало знань. Зараз на цьому курсі ти свої якісь такі цілі, бажання задовольнила?
Так, я хочу сказати, що я в загальному познайомилася з тобою в Instagram, точніше, тебе якби реклама була. Я бачила тебе десь від 2001 року, і це була зима, грудень, січень 2002 року. Тобто раніше я не знала про тебе за 2021.
Так, 2001 це щось я тоді народилася. 21-й, все.
Так.
Угу.
Я просто раніше не зустрічалася, і я той проміжок часу, я досить довго, я от від січня місяця я хотіла попасти до команди і клуб.
Так.
Але в зв'язку з тим, що щось завжди виходило, я вирішила в червні місяці, як тільки вийшла твоя реклама на те, що ти запускаєш курс по інвестиціях, і це останній курс, який ти будеш з нами онлайн присутня, то це просто було круто, і це неможливо було, щоб це не піти на цей <laughs> курс, тому що коли людина з тобою завжди онлайн розказує, це один, виходить, ти отримуєш такий, можна сказати, досвід.
Так, це буде менторство. Угу.
А друге, це коли ти просто дивишся в записах. Це зовсім інший. Я не скажу, що це рівень гірший, ні, це може не гірший рівень, але в зв'язку з тим, що я, наприклад, люблю, коли людина сама розказує, от відверто і зараз і тут, та й вживу, це зовсім інше.
Вживу, так. Угу.
Особливо я на цьому отримую задоволення. Тому, коли ця інформація якби пролунала, в мене іншого просто не було виходу, такого вибору. Я вирішила точно, що я мушу попасти на цей курс, тому що цей курс останній по менторству, особливо з тобою.
Так.
Оскільки я тебе вже 6 місяців, можна сказати, так за тобою слідкувала в Instagram постійно, всі твої історії слухала, дуже, дуже сильно тобою захоплювалася, і ти зараз захоплюєшся, тому що ти молодець.
І я дуже хотіла до тебе потрапити на цей курс.
Ну, так все-таки, після навчання, ти така, ой, клас, це було дуже круто, чи все-таки, ну, чогось не вистачало?
Я вже залишала відзиви, писала, але ще теж скажу, я дуже задоволена навчанням.
Угу.
Навіть незважаючи на те, що я дійсно закінчила економічний університет і напрямок фінанси і кредит. Колись ще вчилася в коледжі, теж була тема якби про інвестиції, облігації, цінні папери, вона була в загальному взята. І не було дійсно тієї інформації, яка зараз дуже потрібна. Тому що вони на це якби не дуже звертали увагу і не вчили нас тому, що дійсно в майбутньому вам може це пригодитися. Тому що якщо зрозуміти, держава не хоче, щоб люди заробляли, <laughs> тому нас цього і не вчать.
Так.
Але незважаючи на то, навіть в інвестиціях було, можна сказати, більш ця тема розвинута. Тобто то, що я вчила в коледжі 2 роки, в інвестиціях це цілий курс. І ще плюс додатково те, що було зараз, що зараз відбувається на даний момент, оцінювання фінансово-економічного стану країни, світу в цілому, як рівень інфляції, як все це росте, ціни. Тобто цей курс, дійсно крутий, мені дуже понравився, дуже задоволена. В загальному я дуже задоволена за цей курс, що я не побоялася, рішила піти, тому що потрібно було ще змінювати, і це була така перша, можна сказати, маленький крок, де я рішила, що я точно піду туди, і це дійсно мені змінить, тобто моє бачення на інвестиції. Ну і плюс цікаво, там відкрилися такі, можна сказати, границі того, що те, що кожна людина має в собі, та, тобто не можна інвестувати з дитинства наші ці стереотипи поширюють, що ми не можемо того робити, що там не дозволено, або ну, куди ти там лізеш, або це все обман, це все, получається, піраміда, дуже люблять <laughs> говорити про це. Но коли ти розбираєшся, дійсно дивишся, сам вибираєш свої компанії, дивишся на це все. Тобто мені в загальному дуже сподобалося аналіз компаній. Це дійсно дуже круто, тому що ти, от якщо хтось не знає, не розуміє, ти дивишся, супер, я знаю, оця компанія крута, наприклад, і я, напевно, буду там інвестувати. А в цій не йдуть хорошо справи, наприклад, і я її відкладу на пізніше. Або саме цікавіше, ну, саме одне з цікавіших теж було те, що зараз в активно можна інвестувати іменно по секторам.
Угу. Секторам. Так.
Так, зараз так як в нас іде сектор Боже, боже, зараз скажу.
Все добре, <laughs> згадуй.
Так, зараз на сектор рецесія. І ми підемо в депресію.
Так, етап.
Етап рецесії. І зараз ми підемо в процес, етап
Ну, якщо підемо, якщо все погіршиться, то підемо в депресію, так?
депресію. Якщо все погіршиться, то підемо в депресію, тому що ну, і в основному в депресії є такі сектори, які розвиваються. Ну і перш за все, це буде в нас розвиваючий сектор перший. Це в нас буде, напевно, я думаю, сировина, яка буде розвивана, газ, да, здоров'я, тому що комунальні послуги.
Так, сировина, здоров'я, комунальні послуги. Так.
Це такі сектори, які найбільш будуть розвиватись, і дійсно там потрібно якби більшу увагу на це звернути і дійсно брати акції, так, акції або
Угу. Ну, в принципі, так, цінні папери, в принципі, на ці сектора.
облігації, цінні папери, можна так, можна так.
Ну, я в тебе взагалі, я ж кажу, в тебе така унікальна історія, тому що після курсу інвестицій ти вирішила поступити в університет.
Так.
Це для мене, ну, чесно, такий дуже в новизну кейс. У нас такого ще випадку не було, коли настільки людина надихнулася цією темою, що вирішила далі в неї йти. Розкажи, куди ти поступила і чому, на якому етапі курсу ти така, хочу далі це знати і вчити.
Я взагалі, це таке рішення було дійсно таке швидке, моментальне, і одразу вирішила цим зайнятися. Це було, я думаю, в липні, якраз коли ми вже якби закінчився курс, і ми готували свої портфелі. І виходить, що якраз в мене тоді був вільний час, і я вирішила, взагалі я пройшла все навчання, ще повторно дивилася, тому що інформації досить багато і потрібно її ще раз, ще раз передивлятися, тому що за перший раз вона так не запам'ятовується, а вона дійсно, дійсно там дуже нам потрібна. І я тоді, коли от зробила і вже почала той портфель, можна сказати, і вже теж вже закінчувала, я зрозуміла, що це мені подобається, і якщо я хочу розвиватися, я мушу щось знайти, тому що курс закінчиться, якби група розбіжиться, тобто будуть займатися ті, що займаються, або кожен собі сам.
Угу. Угу.
А мені хотілося знаходитися в цьому оточенні, тобто мені хотілося далі це продовжити. І я почала шукати в загальному, так і знайшла напрямок, який дуже сильно зв'язаний з інвестиціями. І я знайшла напрямок, який називається аналітика фінансового ринку. Це в Варшаві, <laughs> і це вища школа банкова в Варшаві.
Серйозно. Угу.
І я, виходить, ще за один тиждень, на другий тиждень я вже занесла документи, подалася, <laughs> все зробила швидко. На даний момент чекаю, коли повідомлення прийде вже на навчання.
Тобто навчання буде від жовтня.
Супер. Боже, це неймовірно. Ну, а взагалі, скажи, твої думки, твоє мислення змінилося після цього курсу? То якось стало, можливо, свідоміше до своїх грошей відноситися? Чи ти почала їх рахувати?
Так, це теж можна сказати, тому що я в основному фінанси, тобто я сама старалася розвиватись, і фінанси я ще з кілька років, що я їх рахувала. Ну, я в загальному рахувала, не було так, що я ділила точно, що там, наприклад, на їжу стільки-скільки, наприклад, на оплату життя, квартири, одягу, стільки-стільки має бути.
Угу.
Тому теж це був якби один з основних і найголовніших на початку, це рахування своїх видатків і доходів.
Так, так.
І це було поділено на категорії. І тобто це тепер можна, як я теж пам'ятаю, ти говорила, що ти можеш сказати, скільки відсотків у тебе, так, скільки ти відсотків витрачаєш.
На що ти витрачаєш?
Так само у мене на даний момент я теж бачу, скільки в мене відсотків витрачається, наприклад, на оплату житла, на життя, на їжу і плюс на свої курси.
Угу. Угу.
<laughs> Тобто це дуже цікаво.
Клас. Ну, далі, після інвестування, ти вирішила йти, окрім університету, ще далі, ти пішла в трейдинг.
Так.
Це взагалі, знаєш, по-перше, такий рівень довіри, що людина, пройшовши певний курс, йде на ще один. Це показник того, що, мабуть, людині подобається навчатися саме так у цього викладача. А чому трейдинг? Тобто ти побачила там можливості доходу, заробітку, ти для себе це бачиш як, можливо, якусь основну професію?
Трейдинг, ну, звичайно, я перш за все пішла, тому що ти ведеш цей <laughs> курс, і я зрозуміла, що якщо я хочу навчитися, то я повинна піти до тебе, оскільки в мене теж було попередні курси, скажу, що таке можна, ну, не скажу, що негативне аж так, але не було такого успіху, якого б я, наприклад, собі вже там не мріяла.
Так.
І якби перше основне це те, що я пішла до тебе. Перше, якби, як ти, як до людини, тому що в тебе дуже хорошо, ну, дуже-дуже-дуже добре получається доносити цю інформацію, як говорять, да, розжовуєш і кладеш.
Так.
Єдине, що потрібно цю інформацію прийняти, зрозуміти, і щоб вже якби з цією інформацією переспати.
Так.
<laughs> Це завжди так говорять, щоб зрозуміти, про що йде мова.
Так.
Тому це перше, основне, що я пішла на курс. Друге, інвестиції дуже круто, класно, але на даний момент, якщо ти хочеш заробляти і хочеш змінити своє життя в зв'язку з такою фінансово-економічною ситуацією в світі, Зараз дуже важко і, можна сказати, в більшості людей, да, тут дуже важко їм, можна сказати, зараз в цьому світі жити, тому що знають, мусять дійсно купляти те, що їм важливе, і залишати свої речі, які їм не дуже важливі, залишати якби на подальше. Тому, щоб в загальному, щоб собі не відмовляти, розвиватися, і якщо ти теж це в тебе взято, якщо ти хочеш ще щось собі придбати взагалі, що ти хочеш розвиватися і тобі потрібні гроші, то це не потрібно витрати зменшити, а потрібно просто більше заробляти.
Так.
І це якби теж основне. Хочеш краще жити, потрібно більше заробляти. В зв'язку з ситуацією, якщо говорити про Польщу, то економічна ситуація в Польщі, і це видно роботи державні, вони не дають такої можливості людині заробляти і взагалі, щоб людина чи сім'я могла себе повністю так, як вона хоче, забезпечити.
Звісно. Себе забезпечувала. Так.
Тому криптовалюта це, з одної сторони, це ризикове, бо кругом є ризик, ну це так, виходить, це як одна річ, а друге, це теж швидкі гроші, тобто ти можеш їх заробити, і, тобто, можна сказати, в місяць ти можеш заробити. Якщо інвестиції потрібно чекати, то в криптовалюті кожного місяця, так, в трейдингу ти можеш заробляти.
Ну, в трейдингу так.
Получається. І тому я вирішила, що трейдинг – це важливе, і я повинна піти, я повинна навчитися, тому що це вже третя проба, і я думаю, що цю пробу це я вже, як можна сказати, що у мене вийшло, хоча треба дуже багато вчитися.
Ну, насправді так, взагалі в будь-якій сфері потрібно далі розвиватися. Зрозуміло так, що немає якогось такого межі самодосконалення, да, де от ти приходиш в цю межу і такий, ну все, отут я вже прям гуру.
Так.
Такого не буде. Але як би там не було, а чи отримала знання ти практичні на трейдингу? Чи в тебе виходить вже там, да, самостійно аналізувати ринок, заходити в позиції і отримати з них якийсь плюс?
Так, я хотіла би теж цим розповісти, поділитися. Якщо говорити про трейдинг, це плюс ще один такий плюс, який я опустила, це те, що тут практика. Це дійсно круто, тому що я попередні курси не мала практики, незважаючи на те, що ціна така сама була. Тому тут і був великий плюс, я дуже цьому зраділа. І хочу сказати, що практика дійсно нам допомогла, тому що ми навчилися самі робити, навчилися відкривати ордер, навчилися контролювати, дивитися, слідкувати за ринком і в загальному робити аналіз. Це теж основне.
Не скажу, що там все круто виходило, так, були, якби, можна сказати, були і плюси, і мінуси. Ну, в сенсі тому так.
Ну, це ж нормально, якби ви ж тільки почали свою діяльність.
Так, тобто, якби можна сказати, 50 на 50, але дуже, дуже сильно воно взагалі це кожного, так, коли ти аналізуєш ринок і ти знаєш, що так, зараз буде така, в зв'язку з тим, що ти зробила аналіз, і дійсно воно так іде. Тобто ринок так рухається в тому напрямку, в якому ти проаналізувала. І це просто дає тобі насолоду, тобто, що ти якби вище людей, які не знають, не розуміють загальну ситуацію в країні, в світі, але ти розумієш дану ситуацію в той момент. І це дійсно така маленька перемога і така насолода, як для особи, яка це робить, яка пробує.
Угу.
Тому я дуже задоволена, а практика це взагалі, це було одне з найкращих взагалі, що може бути на курсі, тому що не кожний так буде вчити і показувати.
Угу.
Десь такий.
Дякую. Ну, так, насправді, в нас система така, що ми вчимося місяць, потім практикуємо ще місяць, і це саме от дійсно тільки практика, ніякої теорії, то все відпрацьовуємо на живому ринку. Ну, а взагалі далі ти плануєш в цій сфері розвиватися? Мається на увазі, трейдинг ти будеш робити як хобі, чи, можливо, навіть як основну роботу?
Якщо говорити про трейдинг, то я хочу сказати, що, чесно кажучи, я дуже сильно <laughs> кладу надії на нього, тому що я хочу змінити свою діяльність, оскільки я займаюся з дітьми, але все ж таки більш моя натура така, щоб фінанси, щось аналізувати, шукати. Тобто це мені, я просто от люблю щось аналізувати, дивитися, слухати. І тобто це додає такої віри в себе, перше, самооцінку підносить, і плюс того, що ти ще на цьому можеш заробляти.
Так.
А одне саме основне – це що можеш подорожувати і не залежати ні від кого. І я, звичайно, хочу, я знаю, що набирається команда на трейдинг, якби сама перша команда до тебе, потім буде ще команда, як самі будуть просто будуть аналізувати так ринок, це ще одна команда.
Так. Аналізувати.
Ну і також можна індивідуально цим займатися, це вже, ну, я дуже, звичайно, хотіла би попасти в команду, але побачимо, як покаже час.
Супер. Ну, в цілому, давай такий загальний, скажімо так, висновок. От реально, якби до тебе завтра прийшов якийсь там твій товариш і каже: слухай, це все повна фігня, і взагалі не хочу цим займатися, інвестиції, трейдинг – це от не для мене. А ти б змогла його власними якимись результатами, можливо, змінами в житті переконати?
Якби хтось мені сказав, що цим не займатися, ну, по-перше, я скажу, що в мене був такий досвід маркетингу, зв'язаний з компанією маркетинговою, коли мені теж люди говорили, знайомі, що не займайся тим, але попри те все, я якби робила ту свою справу. Єдине, це те, що наш досвід, тобто ми на своєму досвіді можемо зрозуміти, чи це наше, чи це не наше, і чи це нам підходить, чи це не підходить. Звичайно, потрібно пробувати, якщо хочеш, до чогось гориш, треба пробувати. Не вийде, це досвід.
Звісно.
Я кожен раз стараюся, якщо якісь такі негативні виходять уроки життя, я завжди кажу на це, це досвід.
Так.
Я зрозуміла, що це, наприклад, там не для мене, і я цим не буду займатися. Все, я це залишаю, але я зрозуміла, тому що пізніше я би собі ще мріяла, я, можливо, би написала би карті, ой, я хочу там бути, там, ну, там що-небудь таке. Але коли ми вже знаємо, що це не наше, ми вже туди не рухаємося, взагалі закриваємо туди двері. Тому, ну, якщо по-своєму говорити, ну, незважаючи на те, що в нас була практика, ми теж, можна сказати, теж мала такі маленькі перемоги, могла б теж показати. В загальному, якби мені хтось сказав, я могла б показати, що іди, подивися, і дійсно, якщо тобі це не понравиться, не захочеш, так, це буде твій досвід, але ти мусиш попробувати.
То це буде твій досвід.
Якщо ти не пробував, ти не можеш сказати, що ти не йди, тому що, ну, як то людина, я теж можу комусь сказати, не пробуй, але ну, я ж не знаюся на цій темі, правильно? Як людина може, яка не пробувала, це радити. А та, яка попробувала і дійсно досягла успіху, вона ніколи так не скаже. А людина, яка попробувала і не досягла успіху просто, вона скаже, що це досвід. Ну, вона пізніше.
Ну, взагалі, в цілому, я вважаю, що зазвичай переконують нас ті, в кого нічого не вийшло. Знаєш, от якщо так взяти людину якусь успішну, взагалі будь-яку. Тобто я от навіть знімала нещодавно теж там уроки на курс, і я розповідала, що дуже часто нас переконують якраз таки невдахи. Тобто люди, які нічого не досягли, нічого не мають, вони переконують: не пробуй. Якщо так взяти реально глобально мільйонерів, бізнесменів, всі кричать: йди і пробуй, все пробуй, в різні двері стукай, різному навчайся, тому що тільки так досягнеш якогось успіху. І взагалі, знаєш, да й в цілому, напевно, всім кажу, що слухати поради людей, які в цьому житті нічого не досягли, це ви робите собі гірше. Ви на тому рівні разом з ними залишаєтесь. Тільки тих слухати, за тими йти, які в цьому житті щось мають. І повірте, люди, які, ще раз кажу, побудували свої великі компанії, бізнес, якісь справи, неважливо, щось в цьому житті досягли, хоча б на малу частину того, що навіть хочете ти, або й невелику, вони ні разу не б сказали: не пробуй. Оце дійсно факт, це така, знаєш, статистика, аналітика 100 із 100. Тому що так воно є, що переконують, звичай, я ще раз кажу, ті, хто нічого не має. Класно, в тебе крута історія. Я думаю, що ми десь через рік з тобою вже будемо рахувати твої зароблені найбільші гроші за місяць. Мається на увазі, ти нам розкажеш, скільки ти заробила з трейдингу.
Я впевнена, що в тебе зміниться твоє життя, тому що дійсно, коли ти змінюєш себе, своє розуміння грошей, в тебе змінюються звички, в тебе змінюється оточення і змінюєшся ти. Ти ростеш, ти розвиваєшся, і це круто. Ти приклад того, що не треба боятися. Тому що, знаєш, дуже багато дівчат залежить від думки своїх подруг, чоловіків, неважливо, щось бояться робити. Ти приклад того, що треба йти на свою мрію, рухатися, да, і не боятися в першу чергу. Ну і взагалі, от яку б дала ти пораду людям, які починають зараз свій шлях?
Люди, які починають свій шлях, незалежно в яким напрям.
Ну так, людина от вирішила зараз розвиватися, вона послухала і думає, я теж хочу щось робити.
Ну, то так.
Що ти порадиш?
Я пораджу в першу чергу, щоб як би важко не було, треба йти до своєї цілі, треба її досягнути, незважаючи на те, що хтось буде говорити, що так не пробуй, так не роби, завжди треба йти до своєї цілі. Хочеш – робиш. Як щось хотіла, я зробила мовчки і, якби сказала, перед фактом. Я, наприклад, хочу, я їду, або я хочу, я навчаюсь, все.
Так.
Тому кожна людина має бути, якщо хоче розвиватися, мусить розвиватися і мусить пам'ятати, що разом з розвитком відсіюються люди, які не будуть підтримувати того, і вони будуть просто відходити. Але щоб ми розвивалися, ми все життя будемо, звичайно, розвиватися, але щоб ми розвивалися якнайшвидше в своєму оточенні, тому потрібно теж слідкувати за оточенням, щоб в оточенні не були такі люди, як говорять змії, <laughs> які люблять кусати, <laughs> це так жаргоном. Але завжди просто треба йти до своєї цілі, треба боротися за своє і вірити в те, що обов'язково все вийде.
Клас, дякую. Ти, я ж кажу, ти приклад, я впевнена, що ти когось замотивуєш рухатися, і ти молодець.
Дякую.
Я впевнена, що тобі все вдасться, що твої цілі дійсно будуть досягнені, тому що я, знаєш, така, я, в принципі, така людина, те, що намагаюся завжди говорити, щоб люди не зупинялися, особливо на півшляху, і ти якраз таки той класний приклад, коли треба рвати і мітати. Ти молодець.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Ну, звісно ж таки, дякуємо вам, що подивилися це класне інтерв'ю. Я впевнена, що ви замотивувалися, я впевнена, що ви надихнулися, тому що, як ви бачите, що до інвестування і до трейдингу приходять люди абсолютно з різних сфер, звичайні люди. Не обов'язково мати якісь мільйони на початку, але до них треба йти саме завдяки, знову ж таки, своєму руху. Тому до зустрічі в нових проєктах і в нових відео «Відверто про гроші».